О, дикий щавель, листя кульбаби, подорожник. Це точно подорожник? А ну, хто знає, напишіть в коментарях. Всім привіт, з вами знову Макс. Тепер я можу спокійно собі приготувати салат. Вітамінний карпатський салат. Отак. Для того у нас що є? Капуста молода. Трошки потрошки, але так, в принципі, по-козацьки. Такими кусками. Не знаю, о, кусок вагонки замість дошки. Помив її файно пісочком і суперово. Є! Якась цибулька в мене завалялась. А, то жучкам всяким. Опа! З'їдять. Органіка, то не пакет. Цибульку кинемо туди. Блін, я вже... Я таки не їв, не знаю. Бо та хмара, вона то крутиться, то йде. Тут таке місце, що тут, блін, може просто так от... От за гори, от звідти просто вилетіти. Така здоровенна хмара. І помпа, як мій татко каже, як буде зараз помпа, ого. А зараз летить помпа з того боку, там темно, а там так собі. І мушкара літає, бляха-муха. Нічого, зараз ми, якщо не буде дощу, розпалимо багаття. От, даю листя кульбаби. Але воно у воді постояло, трошки витягнуло гирч. Бо кульбаба сама по собі трошки гірка. Але я вам зараз покажу, як з цим боротися. Але це вітамін, йо-моє. Я не знаю, я в дитинстві плювався, та то що даєш. А зараз, бляха-муха, я не знаю, я йому дякую, що він нас заставляв оце їсти, якщо чесно. Просто дякую. Люди, які мене знають, вони знають чому. Вух, мушкара. Ладно, одінемо капюшон. Так. Подорожник. Які він має цілющі властивості, а? Ранка, десь колись в дитинстві порізався, все, подорожник і кров перестає текти. Значить, логічно подумати, що може бути всередині. Отак. Для профілактики. Це все для профілактики. О, кропива. Ну, блін, не знаю, чи воно до того салату пасує, але ладно, я даю. Я даю все підряд. Кропива, кропива. Отак. А оті патики гет. Все, є. Дощечка. Супер-пупер. Бррр. Опа! Все. Перші краплі пішли. Ні, то вже не перші, то вже другі. Ясно. Так, трошки солим. Отак. Хватить. Тут в мене спеції, тут в мене сіль, Перці всякі різні. Хмелі сунелі. О, воно вже пахне ай-яй-яй. Пахне якимось шашликом. Не знаю. Гарні спеції, значить. Отак. Тю-тю-тю. Тю. Йо-моє. Тут у мене яблучний оцет і нерафінована олія. Все, падає дощ. Отак. А намаєш. Отак швидко рецепт. Так, пробуємо. М. Так, дамо ще просто олію нерафінованою. Просто сила. Так що отакі справи. О, комарики. Я не знаю, тут такі комарі, як коні. Якісь карпатські комарі. Не знаю, в Стрию якісь менші. Ну, взагалі всюди. А тут якісь такі, як коні. І звідки вони тут беруться, я не можу зрозуміти. Отак, смачного. Не сидіть вдома. Ну, якось так. А я потихеньку, напевно, збираю манатки. Ось туди, в шалаш.